Привіз нам клієнт ось такий корпус вигризаний і сказав, що заказав він новий, а новий корпус вищий. І бачите, яка різниця в двох корпусах. Щоб це все заграло, потрібно брати, планувати цей корпус на цю висоту, робити таке стопорне кольцо туди вниз. І потім з другої сторони зробити виборки під болти, тому що тут шків, болти тут не можуть виступати і так далі. Замовляти цей корпус дуже довго, а машина стоїть, машина повинна працювати. Що ми зробили? Ми завтулили його старий рідний корпус чугунною гільзою. Розточили ми, завтулили, потім ще раз розточили цю втулку і зробили заходну фаску під підшипник. Ось така робота. Робота зовсім непроста з тої причини, що просто цю деталь немає як зажати. Зараз вже я кінчаю знімати відео, а клієнт стоїть під воротами, йому віддає цю роботу. Так що більше деталі не можу сказати. Всім дякую за увагу.